Привіт, друзі! Їду на погрузку на кукурудзу. Думаю, зараз заїду на поле там, де обично заїжджаю таким апаратом. Думаю, чи кабани порили, чи що таке? <laughs> Оце хтось застряв, я представляю. Дивіться, вообще перекопано. Нереально, ні комбайном, нічим. Глиняний насип. Диви, це вообще ти. Будемо пробувати заїжджати на поле. Прицеп не будемо грузити, будемо грузити саму машину. Бо з прицепом груженим точно не виїду. Провалюсь. Ну, а так, шанс є. Будемо пробувати. Ні, друзі, чуда не случилось. Не доїхав і до основного поля. Провалився, ман. Батько комбайном тяне. Він то, в принципі, ман рушив, їде. Але, але, але. Тільки зупиняєшся і все. Будемо вивозити на дорогу. Другого варіанта нема. Якось так. Непогано. В Джон Діра жопа вже не перший раз витягуємо. І груженого з прицепом витягували. Все окей. Но нікому не рекомендую. Це, <laughs> це неправильно комбайном тягати машини. Так що якось так, друзі. Давайте, мабуть, кінець ефіру, тому що тут ось хтось таке понаривали, що це ужас. Якийсь до нас, скажімо так. Сигналю баті, думаю, думаю, що далі сам поїду. Но він, мабуть, мене не чує.
Так. Отчіпаємося. Так що якось так. Должен, па, должен. Так, друзі. Заїхали на поле молотим. Не вийшло у нас обдурити, <laughs> так сказати, судьбу. Одна в нас ніч була, що це було мінус шість, а то були плюси. Навіть комбайн трохи провалюється по оранки. А є там участок, що ми заїжджали, було рихлення, то там, в принципі, взагалі не провалився, так? Качани, друзі, дебелі. Сіяли, по-моєму, ми тут п'ятдесят чотири тисячі. тридцять дев'ять сімдесят два. Це якось так. Подрібнювач взагалі відключили, бо, як ви бачили, коробки поотпадали. Не було часу їх назад ставити. Но весняний обробіток буде Т сто п'ятдесят наш з Кроносом і посів. Волога, друзі, двадцять. Красота! Вирішили молотити, тому що далі знову показує плюси. Хто зна, коли воно буде даватися. Це в людей десять гектар, по-моєму, да? Повен бункер.
Тут вісім.
Ну, тут вісім, ну а всього. Надзвичайно корисна річ камери. Весною вони будуть стояти в нас на сівалки. Оце якось так.
Продовжуємо, друзі, молотити. Виїхали машиною на ґрунтовку на дорогу, на поле нема діла. КамАЗ, може, й пішов би, а ман провалився. Так що якось так, отакі жнива. Приходиться м, е, возити за метрів чотириста в одну сторону, може й п'ятсот. Ну, іншого виходу я не бачу. Такі жнива, друзі. Всім пока.